Так, друзі, всім привіт! Я хотіла з вами сьогодні поспілкуватися на таку тему, як дуже популярно, скажу завчасно, це полюби себе, і всі тебе полюблять, тебе сразу все стане класно, у відносинах, в ділових відносинах а, і тому подібне. Чому це не працює? Звідки я це знаю? Тому що я практичний психолог, і багато хлопців, дівчат саме після такого мислення, після таких афірмацій, настанов приходять до мене і говорять про те, що, якщо чесно, не дуже все там виходить, не дуже все так класно. Да, вони зуміли вийти там з якихось деструктивних відносин, але побудувати хороші, класні вони не змогли. Чому це відбувається? Тому що відносини – це завжди дві сторони зі своїми правилами, умовами, своїми системами мислення. Я б доповнила цю фразу наступними словами: полюби себе, полюби того, хто любить себе, і любить тебе таку, яка любить себе. От тоді, да, тоді саме в цій системі можливі реально класні, продуктивні, офігенні відносини, тому що для того, щоб вони були класними, обоє людей повинні любити себе і повинні вміти і знати, як любити того, хто любить себе. Саме ця система є продуктивною, є класною, є офігенною. Я сама знаходжусь в таких відносинах і я вам скажу, це дуже круто, класно, економить купа нервів, купа енергії, тому що кожен знає, що таке любов до себе, як любити того, хто любить себе. І оце ми практикуємо з чоловіком. Якщо вам зайшла ця тема і ви насправді дуже сильно переконані в тому, що якщо ви полюбите себе, і це буде гарантією всього класного в вашому житті, ставте лайк, я обов'язково зніму більш таке детальне, розширене відео вже з психологічними термінами, з психологічним розбором і поясню, чому саме полюби себе і тільки не працює і не приведе вас до тих результатів, які ви собі запланували і хочете мати в своєму житті. Але любити себе потрібно. Обов'язково.